Український реєстр реєстрів. Новий генератор зображень від OpenAI – це не головна новина в AI, та Google, який видаляє трильйони записів користувацьких даних. Це 191-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. На минулому тижні в роботі сервісів від Укрзалізниці стався масштабний збій. Компанії заявляють, що все це сталося внаслідок хакерської атаки, і відновлення робіт зайняло більше аніж 89 годин. Через 3,5 доби після початку проблем роботу таки відновили, правда, в дещо обмеженому ліміті, тому що всі почали скуповувати, там стабільність була порушена, неважливо. В цілому 90 годин, ось так воно все пролежало. Хто саме вчинив кібератаку, компанія не називає. Проте давайте подумаємо, яка країна могла це зробити. Можливо, та сама, яка 2 місяці тому атакувала МХП, або та сама, яка 4 місяці тому атакувала державні держреєстри. Ну, можливо, <laughs> або, скоріш за все, це точно та сама країна, яка окупувала купу нашої території. Кажуть, що до витоку ніякої інформації в цілому атака не привела, все збережено, нічого не витекло. Сподіваємося, це правда. Дізнаємося, можливо, пізніше. Буде цікаво також почитати ще постмортем, як саме ця атака відбулася, якщо вони дійсно це зроблять, бо компанія то державна, але дуже сподіваюся, що почитаємо. Між іншим, про реєстри. Мінцифри готується запустити реєстр державних реєстрів. Про це повідомив директор директорату електронних реєстрів Міністерства цифрової трансформації. Я знаю, що дехто з вас слухає це 1 квітня, але знайте, це не жарт. Про це Олександр Закусило, який займає якраз цю посаду, повідомив під час форуму Держреєстри Мін'юсту «Стратегічне значення, безпека та розвиток», передає Укрінформ. І це взагалі захід, який зробили після того атаки, яка раз відбулася 4 місяці тому, для того, щоб, напевно, показати, який взагалі у нас план навколо того, як ми більше убезпечуємо взагалі наші реєстри. Каже, що цей реєстр реєстрів наразі проходить дослідну експлуатацію. Також каже, що в Україні нараховується близько 350 реєстрів і точну кількість ще підраховують. Тобто навіть вони точної кількості назвати не можуть. Також варто відзначити, що в цьому реєстрі не буде конфіденційних даних, тобто це для того, щоб мати змогу отримати загальну інформацію взагалом про публічні реєстри, які вони, хто за них відповідає, з ким вони пов'язані, куди ці дані, можливо, надходять і тому подібні речі. Ось так. Але з іншої сторони, журнал обліку журналів є. Вдома у вас пакет з пакетами є. Чому б не бути реєстру реєстрів? Ну, ось тепер буде. Хороший розробник завжди прагне опановувати нові знання. Саме тому в партнерському блоці я розповів вам про хардкор школу програмування CS Освіта.
Тут сіньор-інженери дають студентам фундаментальні знання, які будуть актуальними завжди. Лекції проходять у форматі live coding, де студенти разом з викладачем розв'язують реальні задачі. Потім відбувається ретельний code review всіх домашніх завдань. А поруч з цим ще й регулярні Q&A сесії для того, щоб розібратися навіть з найскладнішими запитаннями. За посиланням в описі під відео ви можете зареєструватись на один з курсів вже зараз. Адже саме зараз час прокачати ваші скіли. Те, що вже дуже нашуміло і, напевно, вас уже навіть трошечки дістало за весь минулий тиждень, це OpenAI, який презентував новий інструмент для генерації фото. Ну, напевно, не сам інструмент вас дістав, а купа згенерованих картинок через AI в стилі аніме вас, напевно, дістали. І є навіть вже плагін, який це все блокує у вас в стрічках, але, ну, не суть. Давайте поговоримо про цей безпосередньо ж плагін. Вірніше, правильно сказати, якраз не плагін, бо DALL-E був як плагіном окремою diffusion моделькою, яку ChatGPT використовував для генерації зображень. І це все було на архітектурі diffusion моделек побудовано і тому подібні речі. GPT-4o, і ще коли його презентували, літера O там відповідала за Omni, тобто це значить, що вона була мультимодальна, і вона є мультимодальна. Просто поки що генерацію, там, наприклад, звукових файлів та їх читання, та, наприклад, генерацію зображень публічно не викатували. І для цього використовувались плагіни типу DALL-E, ну, чи коректно це назвати плагінами, це окреме питання, але не суть. Тепер безпосередньо є нативна генерація цих зображень, і воно працює дуже по-іншому, насправді, аніж той же DALL-E, або всі інші там Midjourney і тому подібні речі, які генерують через просто купу шуму, які постійно покращують взагалом одразу всю картинку. Цей же підхід, який використовує GPT-4o, він йде просто кожен піксель за кожним пікселем, просто зліва направо, потім справа наліво, і отакою змійкою генерується ціле зображення. Що взагалі принципово інша архітектура дає купу інших можливостей. Насправді, те, що вона може врахувати весь контекст вашої розмови, намалювати інфографіку, зрозуміти, скільки об'єктів, як вони між собою взаємопов'язані на одному кадрі. Це, наприклад, дає вам можливість на зображенні перевернути, умовно кажучи, подивитися на зображення з іншого ракурсу, або, наприклад, точно і гарно відображати текст, або навіть генерувати повноцінні копії типу Вікіпедія сторінок з текстом, який розташований, з вирівнюванням в рядках. Ну, хоча це насправді просто згенероване зображення піксель за пікселем. Ось так це дозволяє це робити. Це дуже класно, дуже потужно працює. З результатами ви ознайомлені. Я не буду тут викатувати вже ці результати, всі ви їх бачили. Просто скажу, навколо цього є ще дві новини, насправді, які я вважаю теж вартими уваги. Першу додаткову новину я насправді вважаю навіть важливішою за безпосередньо сам анонс нового дуже класного генератора. І це те, що OpenAI в цілому дуже послабив свої політики навколо цензури. Ну, типу, ті, які для безпеки вони зробили.
Тепер там можна і публічних фігур загружати, і Маска з Трампом якось намалювати, і просто взяти фотку і попрохати, не знаю, зробити очі більш з азіатськими рисами, наприклад, або додати ваги комусь. Раніше цього всього робити не можна було. Кажуть, що це взагалі крок такий, в якому вони хочуть визнати, як багато вони не знають, показати, що результати не ідеальні, і в цілому, щоб людина могла зробити те, що вона дійсно хоче. Ну, хоча ми розуміємо, що в цілому це може бути пов'язано з певною зміною в політичному фоні в Сполучених Штатах, хоча вони всі в всіх публічних комунікаціях навіть на такі прямі запитання кажуть, що ні, це ніяк не пов'язано. Мені здається, що тут ще важливо сам конкурентний ландшафт, тому що DeepSeek, очевидно, не буде таких сейфгардів ставити. Хтось з інших конкурентів просто зробить більш ліберальну модельку, і всі її будуть використовувати, бо є купа кейсів, коли їм це треба. Ось тому OpenAI такий змушений підкоритися ринку, я думаю. І вони кажуть, що в цілому там навіть можна буде генерувати навіть, наприклад, свастики, якщо вони будуть згенеровані в контексті нейтральному або навчальному, де немає чіткого просування якихось екстремістських агенд. І це, мені здається, дійсно, ну, з точки зору впливу на загалом OpenAI і взагалі на AI-індустрію набагато більше, аніж конкретно цей інструмент. Бо така ж сама нативна, наприклад, генерація є в Gemini 2.0, вона працює не так класно, але, ну, вийде 2.5, 2.5, там і якась наступна моделька від Google, і буде такий же самий результат. Ми всі прекрасно розуміємо, що це все питання місяців, ну, максимум півроку, коли у інших конкурентів буде дуже схожа частина. Ну, а друга новина вже безпосередньо стосується саме цього генератора, це те, що її викатили насправді одразу для всіх. І для користувачів на безкоштовному плані, і для Pro, і для Plus. На всіх планах можна було користуватися без лімітів. Хоча потім Сем Альтман сказав, що, знаєте, мені дуже це все подобається, але наші сервери плавляться, тому для користувачів на безкоштовному плані поки що ми залишимо далі, поки що чекайте, поки що не ясно коли, а для користувачів на Pro плані і плюс плані кажуть, там є якийсь ліміт, який саме поки що не називають, але я думаю, що хтось з вас точно в нього упирався. Але це тимчасові міри. Для тих, хто на безкоштовному плані, все одно цю можливість дадуть. Кажуть, що спочатку точно дадуть можливість генерувати 3 зображення на день, і це буде десь дуже скоро. Щоб вже далеко не відходити від OpenAI, Bloomberg повідомляє, спираючись на якісь свої невідкриті джерела, що вони очікують, я маю на увазі OpenAI, не Bloomberg, отримати в цьому році revenue 12,7 мільярдів доларів США. Це більше, аніж в 3 рази за 2024 рік, коли у них було 3,7 мільярда. І крім того, що це зростання більше, аніж в 3 рази, це навіть більше, аніж був їх минулий прогноз. Бо минулий прогноз, який вони робили буквально там 3 чи 4 місяці тому, був там щось 11,6 мільярдів. Ну, коротше, вони навіть збільшують очікування свого revenue за цей рік, при тому, що воно і так було дуже амбітним. Що насправді цілком можливо і повертає нас до, якщо повернутися, наприклад, до питання 2 місяці тому, коли вийшов DeepSeek дуже дешевий, всі такі, ну все, чату GPT і OpenAI просто гамела, доведеться їм демпінгувати ціну, ревені не буде. Не схоже на це, не схоже на це. Тому що навіть якщо вони в прогноз не попадуть, те, що вони зараз його збільшують, вказує на те, що в цілому у них справи все добре. І не дивлячись на це все, компанія не очікує бути прибутковою як мінімум до 2029 року, коли вони очікують 125 мільярдів доларів прибутку просто від підписок. Ну, не від це від підписок, але от вони кажуть, що у них 75% на даний момент це ревеня якраз з підписок. Це ж скільки їм ще потрібно буде інвестицій взяти, щоб ще 4 роки їхати, умовно кажучи, і дотувати компанію. Ну, це ще там сумарно, напевно, це точно буде більше 100 мільярдів. Ну, добре, про бізнесову частину поговорили. Є у них ще одна новина про технічну частину. Це все. Давайте, остання новина про OpenAI на сьогодні. Вони реально якийсь дуже, <laughs> дуже такий тиждень був дуже AI-heavy. І новина полягає в тому, що вони до себе в усі продукти заадоптять MCP-технологію, розробником якої є Anthropic. MCP – це відкрита технологія, в цілому це Model Context Protocol, який дозволяє моделькам отримувати дані з різних застосунків і в цілому з ними спілкуватися. Тобто ви можете створювати самі, як ті, хто створює будь-який продукт, створити свій MCP-сервер, а потім до LLM-ки його через цей протокол підключити. І там технологія насправді не зовсім там ідеальна прям, але те, що її зробив Anthropic і багато вже інших компаній, які особливо працюють з розробкою програмного забезпечення або роблять продукти для тих, хто робить цифрові продукти, вони ці всі собі MCP-сервери вже поробили, і їх зробити реально, навіть якщо свій, зробити його не дуже складно, об'єктивно, то OpenAI не залишилося, я думаю, вибору, а крім як заадоптити це собі. Це дуже гарна новина. Дуже класно, коли от в такому бурхливому світі, коли купа всього створюється, якісь створюються речі, давайте скажу, стандартні, ну, мовно кажучи, стандартизуються, і щоб не створювався цілий новий зоопарк технологій. І тут це дуже великий крок, якщо є два лідери, у яких MCP-технології підтримуються, можна з дуже високою ймовірністю сказати, що це буде де-факто стандарт взаємодії LLM з іншими бізнес-застосунками. І взагалі, говорячи про моїх улюблених Anthropic, які взагалі багато чого роблять з фокусом на інженерів, це окремо мені таке якесь просто близько до душі. Але вони роблять і дуже багато в цілому для всієї індустрії AI. Вони викатують от купу там MCP протокол, вони зробили відкритим. Вони робили купу інших речей, які дійсно стандартизують і взагалі привідкривають двері на те, як працюють модельки. І вони зробили просто монументальну роботу, монументальну, яку назвали Circuit Tracing. Це величезна стаття, не знаю, її там прочитати треба години з інтерактивними елементами про те, як взагалі працюють різні частини модельки, багатолеєрні, там на 18 шарів вони взяли модельку, як вона працює, як які окремі фічери, як впливають на інші. Тобто для того, щоб взагалі хоч трохи привідкрити оці штори в цей black box.
Він не дарма black box, бо навіть з їх дуже якісною візуалізацією, інтерактивною, де можна розуміти, що на що вплинуло, клацнути, подивитися, який наступний токен. Вони на трьох прикладах там це роблять, кажуть, які там ці взагалі нейрони тригеряться. Це все можна подивитися, зааджастити, подивитися, як воно вплинуло далі і тому подібними речами. Це все одно зрозуміти дуже і дуже складно. Я вам хочу сказати, я витратив години півтори, пройшов, можливо, половину, і це вимагає прям концентрованої роботи, щоб над цим всім працювати. Проте великій кількості взагалі людей, які працюють в цій сфері саме над розробкою і покращенням моделей, я думаю, що це просто дуже фундаментальна допомога, в тому числі і для того, щоб таких спеціалістів з'являлося більше. І на основі однієї цієї статті от про circuit tracing вони ще зробили іншу статтю, яка називається «Про біологію LLM-ок». І там, використовуючи ці всі наробки і підходи, які були використані в минулій статті, вони випустили ще одну, яка розміром ще як велика книжка, умовно, ну майже книжка, добре, там зараз скажу скільки параграфів. 16 параграфів. Ну це реально методичка на 200 сторінок, в якій просто показано, а як же тепер ці всі механіки можна використовувати і як вони використовуються в реальних прикладних моделях, на прикладі, наприклад, Клода 3,5. Я вам рекомендую як мінімум відкласти собі, як максимум виділити собі хоча б годинку, ну або більше, щоб подивитися, як воно взагалі все працює, бо, здається, дуже додає розуміння. Ну, а якщо говорити про новину конкретно, то новина про дуже класний вплив Anthropic на всю AI-індустрію, про те, щоб воно було більш відкритим. За це їм в карму плюсик. І я не жартував, коли говорив, що це тиждень у нас про AI, тому що Google теж не відстає і викатує модельку Gemini 2.5 Pro Experimental через буквально пару місяців після того, як вони 2.0 викатили у відкритий доступ. Це просто нереальний темп. І ця моделька обігнала, ну, майже всіх обганяє, здається, чи всіх, здається, обганяє. Вона має мільйон токенів контексту, аутпуту 64 тисячі. Взагалі безкоштовно поки що в Google AI Studio з якимись там достатньо толерантними лімітами. Вона обганяє і клодівську модельку, і OpenAI GPT 4,5, і DeepSeekівську в Human Last Exam. Я вам там розказував про один бенчмарк, і він там набрав, наприклад, 18,8%, в той час, як, наприклад, OpenAI GPT 4,5 набрав 14. Тобто це реально відчутно краща моделька, вона відчутно швидше, вона краще справляється з кодінг-задачами. І якщо її підключити, наприклад, до свого Copilot або щось таке, то на відміну від Клода, у якого менше контекстне вікно, вона в себе може вхопити значно більше контексту. І очевидно, що всі ці бенчмарки – це така собі достатньо розмита історія. На чат-бот арені, здається, ця Gemini 2.5 Pro взяла друге місце, на даний момент займає друге місце, може потім піднятися, може опуститися, але зараз вона на другому місці, що дуже гарно, порівняно, ну тобто, коротше, просто топ-нотч. Для більшості сценаріїв ви різниці не знайдете.
В якихось сценаріях в креативних, можливо, якась інша моделька буде краще, в coding задачах, можливо, якась інша моделька, але універсально весь час кожних там 3 тижні змінюється лідер, і це вказує на те, що лідер, ну, відрив між лідером і там топ-3 модельками зазвичай невеликий. Тому ось так. Якщо ж говорити про бенчмарки, то Arc Prize Foundation випустив нову версію свого бенчмарка arc agi 2. І це покращена версія їх минулого бенчмарка, з яким теж багато міряли різних модельок, але за рахунок того, що багато модельок на них тренувались, вчились на одному бенчмарку, очевидно, їх тюнили під те, щоб вони <laughs> краще з ними справлялись, тому що це потім маркетинговий якийсь інструмент, можна на скріншот поставити, як наша моделька в цьому бенчмарку когось перемагає. Тепер arc agi 2 випустив нову модельку, в якій там, наприклад, людина справляється на 60%. І що саме цікаве, що найкращі моделі справляються зараз в ньому на 1,3%. Ну, тобто вони справляються там з півтора задачами на сотню успішно. І це гарний бенчмарк на найближчих, напевно, не знаю, півроку, наприклад, на ньому можна буде дивитися, як же ж там нові модельки з цим з'являються. Потім нові генерації будуть знову під нього затюнені, і знову буде якась нова генерація бенчмарків. Загалом питання їх оцінки, маю на увазі модельок, це достатньо питання складне і суб'єктивне. Мені здається, що навіть зараз уже просто рівень гігієнічний того, наскільки моделька справляється там з 95% сценаріїв, мені здається, вже достатній для більшості сценаріїв. Тому далі це вже питання більше фінансове. Чи готові компанії інвестувати, наприклад, 5 іксів для того, щоб отримати плюс там 1,5%? І чи дійсно це буде окупатися? Хоча все одно інвестувати вони будуть, ми ж це знаємо. Google Map Timeline. Такий є продукт у вас в Google Мапах вбудований, якщо включений, для того, щоб зберігати всю вашу історію переміщень, і потім, якщо вам треба згадати, де ви 3 місяці тому були в той чи інший день, чи де ви, в якому барі ви були, чи не знаю, чи в якому ресторані ви були, чи ще тому подібні речі, це питання дуже таке, ну, буває корисним. Буває корисним. Я особисто дуже гарно використовував цей продукт і продовжую використовувати. І вони, якщо ви, можливо, знаєте, вони десь місяці 3 тому змінили функцію бекапа для безпеки і сказали, що ми тепер у себе на серверах вашу історію геолокації зберігати не будемо, а тепер воно зберігається все у вас на телефоні. Якщо ви хочете це окремо бекапити зі свого телефону в хмару, то вам треба зайти і включити цю функцію. Вона по дефолту виключена, вам треба зайти буде і включити цю функцію. Очевидно, більшість людей цю комунікацію пропустили. Да ну і яка різниця? На телефоні є, потім замігрується і все начебто класно.
Було. Бо Google викатив якийсь апдейт, який для абсолютної більшості користувачів видалив всю історію, яка є у них на телефонах, і тепер купа людей без цих даних. Відновити можна з бекапів, але бекапи вімкнули, ну скільки відсотків, може 5, може 10% людей вімкнули ті бекапи. Для 90% людей ці дані втрачені безповоротно. Якщо у вас там є 3 роки, 5 років, 7, у мене, наприклад, там були історії з 15-го року, наприклад, у мене 10 років моїх переміщень були там, і вони всі просто видалені. Єдиний метод їх відновити тільки через бекапи, бекапів нема, ви їх не відновите. Про це сказав прям людина із Google, сказала, що вибачте, нічого не відновиться, ми поки що розбираємося, як так вийшло, що ми все вам видалили, але отак, на жаль. Отут їм точно доведеться викидати постмортем. Я вже чекаю, дуже цікаво подивитись, як вони це зробили, як вони це пропустили. Але ось так, будемо чекати, бо просто що обідно, це одна історія, просто дуже шкода. Дуже шкода, що нема тепер цих даних. Але прожити це якось можна, таку втрату. А от розібратись, як вони такі помилки роблять, оце вже цікаво. Facebook каже, що він повертається до свого коріння і хоче з себе зробити не смітник з купою рекомендацій, які вам нерелевантні від абсолютно лівих людей і реклами, а тим, щоб повернути вам назад вкладку «Друзі» або від друзів, з якій ви будете бачити тільки повідомлення, ну, мається на увазі, пости від них, або про їх зміну роботи, або про їх день народження. Тільки про друзів. Ніякої алгоритмічної мішури, все тільки те, що треба. Поки що, правда, тільки для Штатів і Канади. Потім обіцяють розкатити далі. По дефолту, звісно, цієї вкладки не буде. Для цього вам треба буде знайти там під цими трьома полосками, зайти, подивитися, що там з'явилася вкладка Friends, її включити по дефолту, щоб вона у вас з'явилася внизу, і просто, можливо, навіть дадуть можливість поставити її як стрічку за замовчуванням. Я не впевнений, що це допоможе оживити Facebook, якщо чесно, там проблема, скоріше, зі старінням аудиторії, хоча, ну, єдине, що про Facebook я чув останніх 2 роки, те, що Facebook перетворюється на помийку. Тепер, можливо, таких слів буде менше, але чи люди туди будуть повертатись? Мало ймовірно. Розробники опенсорсових проєктів змушені блокувати цілі країни із-за того, що кравлери різних AI-провайдерів ігнорують всі їх методи захисту. Так, не працюють ні robots.txt, ні блокування по юзер-агентам, ні фільтрування трафіку там по IP-шкам. І реально деяким інженерам, які займаються open-source проектами, у яких і так ресурс на maintenance він достатньо обмежений, просто для простоти і щоб якось зберігати взагалі проект живим, Треба реально просто блокувати цілі країни. Наприклад, от один з проєктів KDE довелося заблокувати прям всю Бразилію, наприклад. От просто всю Бразилію. У іншого розробника була проблема з тим, що їх гітлабовський локальний інстанс просто Amazon просто залупив реквестами і нагенерував їм 98% трафіку. У них воно було на free tier і, воно все посипалося. Ну, коротше кажучи, купа проблем. У Гергея Ороша, дуже відомого блогера, з його якимось там сайт-проектом взагалі була проблема, що у нього там він на free tier і сидів, у якого там 500 гігабайт трафіка, і він сидів завжди під 100 гігами, і в нього більше не було. І тепер він заходить, і в нього просто Meta AI за день нагенерував трафіка на 700 гігабайт. Де у нього там стільки навіть контенту нема. Просто по колу ходить, щось там парсить, пробує. Коротше, просто, окрім того, що всі ігнорують robots.txt і всі інші, давайте скажу, закони етики, вони ще й пишуть їх неякісно, бо вони роблять повторні ті самі задачі на тому ж самому статичному контенті, просто без жодних елементарних перевірок на те, чи змінився взагалі контент. Ну, коротше, купа різних речей. Я, якщо ви стикаєтесь з такими ж проблемами, просто нагадаю, що в минулому випуску розповідав про Cloudflare і їх там AI-лабіринт, який дозволяє генерувати фейковий контент для цих моделек. Ну і загалом у Cloudflare є дуже гарні евристики за рахунок їх об'ємів. Вони дуже легко їх ідентифікують і в цілому допомагає вашому трафіку. Не кажучи вже про те, що у них free tier дуже, давайте скажу, щедрий, і там реально вилізти за якісь квоти дуже складно. Німецький розробник програмного забезпечення sap став найдорожчою компанією Європи. В понеділок їх акції зросли на 1,5%, що підняло їх капіталізацію до 314 мільярдів євро і дозволило обігнати компанію Novo Nordisk. Це фармацевтична компанія, яка якраз в понеділок впала в своїй капіталізації. І загалом, якщо взяти, наприклад, за рік капіталізацію sap, то вона, чи S, ну sap, напевно, то вона зросла більше, аніж на 40%. Краще біткоїна і взагалі любої крипти. Ось так. І що варто ще зазначити, що в минулому році, наприклад, sap обігнали ASML, це нідерландський виробник машин для виробництва напівпровідників. І вони де-факто в минулому році стали найбільшою технологічною компанією Європи, а от зараз просто найдорожчою компанією. В цілому, це зараз найбільша частина німецького індексу, не найбільша, а просто більша частина німецького індексу, і взагалі більше, аніж весь автомобільний сектор країни, в який включає в себе там і Volkswagen, і Mercedes, і всіх-всіх німецьких виробників авто. Ось так. Компанія, яка була заснована коли 50 років тому, може ось так зростати, продовжувати. І це, ну, для ентерпрайзу зростання в 40%, ну, це дуже майстерно. Це реально непрості задачі. Думаю, потім всі Harvard Business Review будуть цей кейс вивчати. В цілому вони це, ну, вивчати там, звісно, з деталями потрібно довго, але якщо коротко, то вони це зробили за рахунок того, що просто вдало присіли на тренд з продажі ліцензій на якраз на продаж хмарних технологій, взагалі там купа різних solution ів, які в хмарі базуються. А поверх цього ще й очікують, що на 13% у них зросте дохід в цьому році, там до 40 мільярдів доларів майже. Ну, в цілому, на основі цього прогнозу їх, в цілому і їх акції зростали, тому це пов'язана новина. Але ось так. У Meta є достатньо класний engineering блог, так і називається engineering.fb.com. Ну, не Meta, а Facebook, але не суть. Там про всю Meta в цілому пишуть. І вони там пишуть про багато різних тулів, які вони використовують для менеджменту своєї інфраструктури. І недавно написали пост про те, які в них є тули для профайлінгу і trace-tracking у. І що цікаво, там є, вони один кейс розповіли, просто дуже класний, називали його Biggest Ampersand, тобто найбільший амперсанд, який у них був в історії. І він розказує, як класно інженер прийшов, який був на ротації і працював в перформанс-команді, як він сидів, колупався в цих їх неповторних класних тулах, і знайшов, що в один з дуже великих об'єктів на цьому hot path і, замість того, щоб використовувати референс, використовує просто копію. Тобто весь час цей великий об'єкт копіюється. Хоча це там не потрібно. Він пішов, поколупав, поставив замість того, щоб був але копія, щоб був просто референс, тобто поставив, додав амперсанд, додав, зробив оцей коміт на один символ, і цей коміт вони потім порахували, зберіг їм 15 тисяч серверів на, ну, capacity 15 тисяч серверів на рік. Ось так. 15 тисяч серверів на рік. Це, ну, дуже багато, особливо для одного символа. Просто хотів вам розказати таку надихаючу історію, що, ну, звісно, це потрібно мати scale Фейсбука для того, щоб такі можливості робити. Але кейс дуже показовий, і навіть якщо ви знайдете щось, що зекономить вам 50 серверів на рік, можливо, це буде теж дуже виграшно. І я не впевнений, я між іншим, я не впевнений, що, наприклад, AI-тули можуть такі інструменти, такі покращення знаходити дуже легко. Хоча було би цікаво, звісно, перевірити. На цьому з новинами все. І тому переходимо до рекомендацій. У мене сьогодні вони хардверні, обидві. Перша – це від Alpaka, яка взагалі займається виробленням більше сумок різних і взагалі купи різних речей. І це NanoBlade. Це такий брелок-ніж для того, щоб його, не знаю, я сподіваюся, вам буде його видно. Ви його дістаєте, Носите просто завжди, прищіпаєте там чи до сумки, чи до рюкзака, ви його прищіпаєте, і вам кожен раз, коли треба відкрити упаковку від нової пошти, щось підрізати і тому подібне, вам не треба зносити з собою якийсь там ножик в кармані і тому подібне, він завжди висить у вас, він пластиковий, він не шумить, як був би металевий. Це, звісно, можливо, проблема, але тим не менш. Він реально дозволяє просто відкрити все, що вам потрібно. Будь то відрізати пластир, скотч, відкрити пакунок чи тому подібні штуки. Дуже класно. А друга рекомендація – це Nitecore CV20. Це в такому чехольчику іде, і ви не повірите, але це вентилятор. Це вентилятор, яким ви можете просто чистити купу всього вдома або, не знаю, робити фотки красиві, якщо вам треба, щоб волосся роздувалося. Там є різні насадки, але в цілому я використовую для того, щоб чистити купу всього. В якійсь техніці у вас є вентилятор, який забився пилом і він шумить, ви не хочете його розбирати. Вам треба здути просто купу пилу, звідкись його видути і тому подібні речі. Це все він реально видуває, в ньому швидкість вітру щось там 150 км на годину, якась просто скажена швидкість, реально аж трошки дискомфортно буває. Видуває просто все. Для клавіатури, наприклад, почистити. Просто залишу вам лінк, не реферальний, я не використовую тут реферальні лінки, це чисто виключно мої щирі рекомендації девайсів, від яких я в абсолютному захваті. Ось так. Тому хардверні рекомендації цей тиждень. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.